З вами компанія «Електромотор». Сьогодні будемо розмовляти, як покупати вигідніше, як покупати дешевше. І ще раз про рекомендовані роздрібні ціни. Значить, хочу похвалити себе, хочу похвалити вас, покупців. Лише через півроку нашого роз'яснення люди стали розуміти, що таке рекомендовані роздрібні ціни. Тобто, імпортер за своєю думкою, чи там їм підказали крупні сеті, придумав, що у всіх в інтернеті должны бути однакові ціни. Обично вони вот такі от завищені, дуже завищені. І ніхто не може ці ціни поставити нижче. Тобто у всіх рентабельність там 40-50%, всіх ціни значно завищені. В результаті покупці переплачують. Ми стали це роз'яснювати, казати людям: люди, напишіть Viber, напишіть, зателефонуйте мені в Viber, і ми зробимо знижку 10 і 20%. Крім того, я став заходити в hotline, показувати, що там в Google заходжу, що у всіх як під копірку ціна копійка в копійку, копійка в копійку. Що в результаті? Продажі у нас ростуть просто в геометричній прогресії, бо один сказав другому, другий сказав третій, четвертий сказав п'ятому. По-перше. По-друге, люди перестають покупати у тих імпортерів, у яких ціновий зговір. Мені вже особисто тут вже там 2-3 імпортера зателефонували: ми не хочемо, щоб, як вони сказали, щоб ви позорили нашу торгову марку. Тобто, коли люди узнають, що на цю торгову марку йде ціновий зговір, коли ціни на неї значно завищені, вони взагалі перестають покупати. Розумієте? Люди перестають покупати, і імпортери в шоці. Єдине, що ми зараз вже вимушені зробити, то ми тут поміняємо заставочку, уберемо слово ціни, бо вони там, не знаю, вже що мені тільки не дзвонять і не телефонують. Я вже думаю, завжди домовимось. Домовлятися можна, правильно? То ми будемо вже так, я думаю, в кожному відео говорити: друзі, завжди домовимось. А якщо я буду говорити, що на ці товари РІЦ, це значить, що ціни завищені, ну, мінімум на 15-20%. Бо якщо стоїть РІЦ, обично це 30-35% дає знижку імпортер.
Напишіть Viber, ми вам із цих 30% 20 уступимо. І 10% нам з головою. І ви купите дешевше, і нам бізнес росте. А то вже пускай імпортери думають, як вони хочуть конкурувати з маленьким бізнесом, бо ми на собі 10% націнили в інтернеті та і працюємо. І нас все влаштовує. Тому я вважаю, що у нас цінообразування свободне, і кожен має право, ну, на власний розсуд установлювати ціни. Але ж, ну, ми не є, ну, немає бажання конфліктувати з кимось із імпортерів, щось там комусь доказувати. Тому буде просто завжди домовились. Домовлятися не заборонено. Написали в Viber і по ціні, і по подарункам, і по доставці, по всьому домовились. Це мій Viber, друзі. Тому купуйте більш вигідно. Компанія «Електромотор» 5 3 0 3 восьмірки.